У селі Ковпита Чернігівського району сьогодні провели голосування за перехід до Православної церкви України. За 66, проти 7. 40 голосів за вихід з церкви Московського патріархату передали з сусіднього села Жидиничі, жителі якого ходять до Ковпитського Свято-Покровського храму. Всього за перехід до української автокефалії проголосували 106 жителів двох сіл. Як все відбувалося, далі у сюжеті. Це школа у Ковпиті Чернігівського району. Тут зараз жителі села голосують за перехід до Православної церкви України.
Проголосували хто за Православну церкву України. Тут в залі 66 чоловік. То, що були люди, які були проти, які за російську церкву. От, да. Значить, а списки передали із Жидиничі, села Жидиничі 40 чоловік з підписами, того 106 чоловік.
Всі за були почти що. Считані люди залишилися. За православну, за Україну ми йдемо.
Там мало проголосувало за московський цей патріархат, а в основному люди, щоб українська церква була самостійна і підчинялася Епіфанію.
Жителі сіл Ковпита та Жидиничі ходять до однієї церкви Свято-Покровської, яка зараз відноситься до Московського патріархату. На зборах був її священник.
Мені слова не дали сказати там. Я почав говорити, мені закрили рот і все. Я людина розумна, що в дискусію, полеміку з такими людьми вступати. Люди все вирішать.
Люди вирішили, всього 106 голосів віддали за перехід парафії із Московського патріархату до Православної церкви України.
На жаль, прийшов священник, рекомендує щось там людям, але він говорить неправду, розумієте, Тарас якийсь. Це не гарно, звичайно. Але мені радісно те, що громада, люди свідомо розуміють все це і проголосували майже одноголосно, там осіб 7 було проти, і утримались хто-то. А так в основному всі за об'єднану українську незалежну церкву.
Про проведення зборів місцевих жителів попереджали заздалегідь.
Попереджали, це десь за дня 4 мене попереджали, що будуть збори, також всі зроблені люди.
Ми теж, щоб наша церква була. А хочуть вони, ось хата свободна, хай строять. А ми всі церкви ходили. Ті, що голосували, вони за всю мою життя, я ходжу в церкву. А вони, у ті всі, що голосували, вони ніколи я не бачила, щоб вони хоча раз прийшли і поставили свічку.
Починають збори із лайки. Якщо ми встали і сказали з людьми, що об'єднайтеся, Ніхто не піддержав, так почали кричати, вивели отця Тарасія з зала. Куди воно потрібно таке? Людей треба зараз у кулак сплачувати, а вони починають із того, що розорять усіх. Це що, віра, ви мені скажіть? Бог один, один.
Один Бог.
Хай дві хати стоїть на село, хай править, ми нічого не проти.
Ні, я не учасник зборів.
А що ви тут робите?
Що тут роблю? У гості приїхав.
До кого?
До знайомого.
І чекаєте біля школи, де проходять збори?
Так.
Мы привезли батюшку, и просто, чтобы не было никаких эксцессов, на всякий случай стоим для охорони громадського порядку. А вы думаете, не может так получиться, что не будет конфликта? Хорошо, что оно мирно, хорошо все прошло, но на всякий случай.
Служити у Свято-Покровському храмі після переходу до Православної церкви України буде священик Чернігівського Катерининського храму Євген Орда.
Поки що буду я правити, бо я живу в Сталинському соборі, Катеринському соборі в Чернігові, буду їздити сюди, тому що це батьківщина, поки не буде священника, я буду обслуговувати цю парафію. Але тут ще таке питання, що треба ще забрати церкву, бо я думаю, що вони будуть впирати, щоб нам передали. Треба, щоб 2/3 присутніх на зборах проголосували за перехід в ПЦУ від зборів віруючих певного населеного пункту. Із тих, що було присутні, проти тільки було 7 чоловік, за було 106. Утрималось 4 там, чи 5 утрималось. Тобто тут більше ніж 2/3. Церква – це колишній ФАП. Ми будемо писати прохання, щоб ми передали в користування.
За словами Євгена Орди, зараз приміщення, в якому знаходиться церква, на балансі сільської ради. Його здавало в оренду Московському патріархату. Тепер, каже, будуть вимагати розірвання договору оренди. Сільська голова Ковпити Алла Печерна коментувати ситуацію відмовилась. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на UA:Чернігів.